Унікальні витвори мистецтва, відомі у всьому світі, зроблені талановитими руками майстрів Решетилівки. Це найпрекрасніші вишиванки та килими Полтавщини. У Решетилівці розташований Всеукраїнський центр вишивки та килимарства, в якому зібрані найкращі витвори народної творчості. Заслужений майстер народної творчості Надія Вакуленко розповіла про фабрику, з якої все почалося.
Спокон віків в Решетилівці традиційно розвивалися два ремесла – вишивки і килимарство. Довгі майже 100 років була фабрика художніх промислів імені Клари Цеткін, на якій якраз були оці ж вишивка, килимарство, ткацтво.
У 2018 році Всеукраїнський центр вишивки та килимарства розпочав свою роботу. Унікальність цього закладу в тому, що тут зберігаються вироби, створені у техніці вишивки білий по білому, які були внесені до реєстру культурної спадщини України.
На задньому фоні ви бачите такий дуже красивий килим, який називається «Народжені рідною землею». Автор цього килима – народний художник України, лауреат Шевченківської премії Леонід Товстуха, який майже 40 років очолював фабрику цю Клари Цеткін. У 2005 році такий килим був подарований <clears throat> від України Раді Європи, і він досі знаходиться в Страсбурзі.
У центрі є копії відомих серед митців витворів килимарства, оригінали яких як експонати знаходяться не тільки у музеях, а навіть у міжнародних організаціях.
Звичайно, цьому дуже сприяло те, що в 2017-му, слідом 2018-му, два елементи з Решетилівки – це технологія вишивки білим по білому і традиції рослинного килимарства – ми внесли до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Зараз працюємо, щоб ці два елементи внести до світового надбання ЮНЕСКО.
У закладі також працюють майстри вишивки та килимарства. Всі вони – випускники Решетилівського художнього професійного ліцею. Їхні роботи в майбутньому планують експонувати в колишньому виставковому залі фабрики Клари Цеткін.
Так як ми Всеукраїнський центр вишивки, ми зараз хочемо створити таку, ну, в майбутньому плануємо, що ця виставкова зала буде в колишніх приміщеннях фабрики, як ми їх відремонтуємо. І в нас в планах створити таку потужну виставкову залу, де будуть представлені кращі зразки вишивки і килимарства усіх областей України.
Всеукраїнський центр вишивки та килимарства – унікальна скарбниця витворів народного мистецтва, про яку має знати не тільки вся Україна, а й увесь світ. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.